Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, привіт, мої любі друзі! Радий дуже сьогодні нашій зустрічі. Ну, привіт і ви, мої хороші. Вітаю вас у себе на гостині.
Привіт, Добрячок.
Привіт, Добрячок.
Так. А що ж це таке? Чому ж це ви такі якісь сумні? Щось сталося? Чи ви чомусь зажурилися?
У нас до тебе справа.
А яка справа? Ну, розповідайте швидше.
Нам сьогодні у дворі сказали дуже дивну річ.
Так, дуже дивно.
А що ж таке дивне ви почули у дворі сьогодні?
Хлопці питали,
Як ми допомагаємо ближнім?
І що ж тут такого дивного? Щось я зовсім нічого не можу зрозуміти.
Справа в тому, що ми не знаємо, хто наш ближній.
Ну, що ж, спробую вам у цьому допомогти. Скажіть но мені, від якого слова утворилося слово «ближній»? Або ж яке слово є його родичем?
Я думаю, що це від слова близько.
тобто поруч.
Саме так. Хочу вам сказати, що ви відповіли правильно. Тобто ближній – це й той, хто близько, хто поруч з вами.
У тому вся проблема, Добрячок.
А яка ж проблема? Ще більше ви мене запутали, но нічого не можу зрозуміти.
Вдома моїми ближніми є тато і мама.
Так, ти правильно кажеш.
А в школі моя сусідка по парті.
А в мене сусід.
І тут ви не помиляєтесь.
В тролейбусі хто зі мною стоїть поруч.
А на вулиці грає хтось зі мною у гру.
Так, ви все вірно говорите. Ну, я тільки ні одного не можу збагнути. А де ж тут проблема?
Проблема в тому, що цим хлопцям сказати.
Кому із наших ближніх допомагати?
Це питання, дітки, цікавило людей ще в ті давні часи, коли на землі жив Ісус Христос.
Це цікаво знати.
Якось до нього підійшов один чоловік та й запитав ось те саме, що і ви мене запитували. Всі, хто його оточував, затихли, адже хотіли почути пояснення від великого вчителя.
І що?
І що Ісус сказав?
Він розповів їм одну дуже цікаву і повчальну історію. І саме ця історія, яку він їм розповідав, допомогла зрозуміти, що допомагати потрібно всім, всім, зауважте, хто потребує від нас допомоги. Це і старенькі люди, та й маленькі дітки, і навіть хворі та різні знедолені люди.
І навіть дорослі батьки.
Справді, ми не повинні відмовляти у допомозі нікому. Особливо, коли людина у нас про це попросить.
І я розкажу, як ми з татом картоплю викапували для бабусі.
Так, а ти що, Дімо, розкажеш нам?
А я розкажу, що уступив місце в тролейбусі.
Молодці, дітки, молодці. Добре, що у вас є що розказати. Відверто кажучи, гірше б було б, якби вам довелося б такі історії вигадувати.
Привіт, друзі!
Привіт, Кукабаро!
Вітаємо, вітаємо тебе. Давненько щось я тебе не бачив.
Ти ж знаєш, що я літала до Австралії і на своєму шляху з твоїм братом зустрілася. Ось тобі від нього лист.
Та нарешті, нарешті, давненько я від нього листів не отримував. А ну ж бо, друзі, давайте всі разом подивимось, що ж там в тому листові.
Я возьму лист.
Давай, бери лист. О, давай на мені його. О, дітки, то це ж відеолист. А ну, давайте його подивимось.
Привіт, братику! Привіт, мої юні друзі! Ох же ж і скочив я за вами, за нашими дружніми бесідами в ефірі телепередач. Хочу розповісти дещо про свої пригоди. От нещодавно я побував на Закарпатті у дитячому реабілітаційному центрі в містечку Свалява. Ну що за хороших діток там зустрів.
Ми з ними навіть потоваришували. Вони розповідали свої історії, ділилися мріями. Колись я вам докладніше розкажу про це, адже ж так хочу, щоб їхні сердечні бажання збулися. Бо ж ці дітки мої ближні, а ближнім треба обов'язково допомагати.
Дякую, дякую, Кукабаро, за відеолист від мого братика. І маю тобі дещо сказати. Ти знаєш, він прийшов якраз дуже вчасно.
Що ти маєш на увазі?
Розумієш, Кукабаро, у нас тут виникло одне таке запитання. А хто ж такий наш ближній? Тобто, кому ж ми повинні допомагати?
О, я можу вам пояснити.
А ну спробуй, спробуй, Кукабаро.
Але я зроблю це не просто так, а за допомогою загадок. Згода загадки відгадувати?
Да! Загадка для малят.
Так, отож, перша загадка. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти?
Горобець.
Молодець! Вашої допомоги, дітки, потребують птахи. І не тільки горобчики, а й синички, голуби, ворони, усі, хто не полетів зимувати у теплі краї. Ви можете облаштовувати для них пташину їдальню. А тепер слухайте наступну загадку. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками? Як ступа ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від...
Кішки.
Від кішки, справді. І маленькі сірі мишки утікають геть від кішки.
Я ледь себе стримав, щоб не дати відповідь на цю загадку.
О, ти знав, Добрячок, відповідь, так?
Так, я здогадався, дуже цікава загадка.
Ану, слухайте ще одну. Софійка, будеш відгадувати?
Угу.
Давай. Він стояв, хвостом махав. Хто такий, питаю? Гав. І відтоді всім скажу, я із гавом тим дружу. Хто це такий гав?
Собака.
Правильно, собачка. Хочу вам розповісти, друзі, що потрібно допомагати також бездомним кішкам і собакам, не ображати їх, по можливості підгодовувати. А зараз я пропоную вам виготовити собачку орігамі, і ви зможете його прикріпити біля свого ліжечка і завжди пам'ятати про те, що нам потрібно піклуватися про наших ближніх. Згода?
Так.
Так.
А ви так можете?
Отож, починаємо. Добрячок, нам для цього потрібен папір. Є у тебе два аркуша паперу?
Так, звичайно, ось в мене тут. О, зараз я дістану. О, дивись, є. У мене є листочки. А давайте беремо кожен по листочку. Беріть, дітки. Так, добре. Ну, а що ж далі, Кукабаро?
Тепер його треба скласти по діагоналі.
Тобто навпіл, да?
Так, правильно.
Так, дивіться, дітки, як я роблю, і ви робіть так само.
Так. До речі, папір повинен бути квадратної форми.
Ось так тепер розгортаємо і тепер з іншого боку складуємо.
Тепер отак що згинає?
Ні-ні, розкладуємо ось так тепер. Нам потрібні будуть тільки лінії. І беремо, і отако до середини. З одного боку взяли краєчок і до середини його складуємо.
Всі краєчки?
Ні, тільки два потрібно.
Два тільки краєчки. Так. От молодці, молодці. І тако загинайте, тако, щоб воно, щоб там лінії позалишалися.
Так, Добрячок. Правильно, молодці.
А тепер беріть ось цей краєчок і загинайте іще раз отак всередину.
А той назовні загинаємо, щоб трішечки торчав. Це буде у нас такий хвостик у собачки.
А ось так, бачиш, оцей раз ось так загинай.
Отак от.
Ні-ні, не оцей, а ось цю сторону, яка навпроти. А тепер ось, бач, тут, де не загнуті кінчики, ми складаємо навпіл.
Навпіл складаю.
Ану, давай, Діма, навпіл складай його.
Складай. От молодці. У вас дуже гарно все виходить.
А тепер потрібно по основним лініям загнути. Це будуть, так би мовити, ніжки нашої собачки.
Так.
Ану, спробуйте.
Давай, Діма, я тобі допоможу. Бери ось такого, загортай. Ось цей листочок сюди. А те й на ту сторону.
Ану, Софійка. О, дивіться, Софійка правильно зробила.
Так, о.
Отак от, Дімка.
Все, бачите, все у вас виходить, молодці. Ось у мене тільки. О, і в мене вийшло.
Так, молодці. А тепер залишилось останні штрихи для нашої собачки. Молодці, давайте.
О, і в мене собачка вийшов.
І в мене.
Так, а тепер залишилось для нашої собачки намалювати носик, ротик і вушка. Добрячок, допоможеш?
Ну, та звісно ж так. У мене десь в кишені був фломастер. О, ось він є.
Ану, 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 Добрячок, допоможи.
Бери, Діма, малюй.
Домалюй очко, носика.
Молодці які! Дивись, Добрячок, які у нас дітки молодці!
Та, звичайно, я не перестаю ними захоплюватись. Добре. А Софійка ще не домалювала, да?
Собачка, дивись, кокабару.
Угу. Чудова яка! Софійка, показуй, що там у тебе вийшло. Чудова яка!
Чудова собачка.
А давай дещо попросимо телеглядачів.
Хай вони напишуть, як допомагають ближнім.
О, яка чудова ідея, Добрячок!
Та да, мені також дуже сподобалось, гаразд. Дорогі друзі, напишіть нам свої історії, а листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах. Ну що ж, друзі, нам настав час вже прощатися з нашими телеглядачами.
Так.
До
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 побачення!
побачення! До наступної зустрічі!
побачення! До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.